Доброго дня, друзі! Вітаю вас на Білоцерківському авторинку. І сьогодні хочу представити вашій увазі справжню легенду ВАЗ 2109, яка має інжектор та газове обладнання другого рівня. Машина з одного власника, купувалася в салоні 2003 року. Немає жодних підкрасів, абсолютно в рідній фарбі. Працює чудово, що на бензині, що на газу. Має хорошу резину, хороші пофарбовані диски, приємний салон, абсолютно не зачуханий, без дірок, дніще ціле, хорошу музику, кондиціонер та механічну коробку передач. Всі двері відкриваються та закриваються, по електриці вона повністю справна. Бонус цієї машини полягає в тому, що вона має вмістительний багажник, який стане вам в нагоді, якщо ви будете їздити в село по картоплю, по якісь деталі в робочих моментах. А також хорошим бонусом до машини йде нова, повністю нова вихлопна система без дирок, без ржавчини і звука прогорілого глушителя. Всіх запрошую на тест-драйв цієї машини. Вартість її становить 1500 доларів.